Спочатку це виглядало красиво. Об'єднаний народ, який говорить однією мовою, будує щось велике, але за кожною цеглиною було щось отруйне. Та вежа була не просто архітектурним витвором, це був тихий заклик до незалежності. Вони хотіли неба, але без Бога. Вони відкинули завіт, зневажали Творця і намагалися виготовити власну вічність із глини та гордості. Це те, що відбувається, коли успіх стає залежністю, а духовність стає результативністю. Проблема була не в будівлі, а в меті. Давайте зробимо собі ім'я. Це було пусковим гачком. Его настільки виросло, що вже не поміщалося на підлозі. Буття одинадцять чотири чітко пояснює. Це було не поклоніння, це було самореклама. Вони будували для себе, а не для Божої слави. І те, що здавалося єдністю, насправді було страхом зникнути, тривогою, замаскованою під продуктивність. Люди, які обмінюють близькість на вплив, губляться швидше, ніж вони собі уявляють. Цікаво, що Бог не послав попередження, ні грім, ні ангел, ні чума. Він просто зійшов. Буття одинадцять п'ять говорить, що Господь зійшов, щоб побачити місто та башту. І коли він сходить, то не для того, щоб побалакати. Не було ні проповіді, ні крику. Він просто сплутав мову. І те, що було синхронним натовпом, стало фрагментованою групою без діалогу, без напрямку. Той, хто розмовляє тільки сам із собою, з часом збожеволіє. Саме в цей момент гордість перетворилася на самотність. Вежа, яка їх об'єднувала, почала їх роз'єднувати. Плутанина мови була не покаранням, це був діагноз, він показував те, що вже було в серці. Зовні вони були однакові, а всередині дивні. Скільки людей живуть так сьогодні? Сповнені поверхневих зв'язків, але їхній дух відірваний від правди. Де немає смирення, там не залишається Бога. Там, де немає благоговіння, він не ділить престолу. І цікаво, що вежа залишилася недобудованою, як вічне нагадування, що все, що робиться без Бога, закінчується раніше свого часу. У Псалмі сто двадцять сьомому перше вже сказано: якщо Господь не збудує дому, даремно трудяться його будівники. Немає сенсу швидко підніматися вгору, якщо ви збираєтеся раптово впасти. І іноді те, що здається прогресом, виявляється просто непокорою, виданою за ефективність. На Бога справляють враження не високі справи, а розбиті серця. Але якщо вежа впала без попередження, уявіть удар, коли хтось впаде всередину храму, де все мовчить, де слова священні. І все ж брехня сміє проникнути, бо є речі, які не може приховати навіть вівтар. І коли ти брешеш духові, немає місця для виправдання.
Храм був повний. Люди віддають те, що мають, із радістю, без тиску, без зобов'язань. Але серед цього щирого руху з'явилося подружжя з виглядом великодушності, але намірів, далеких від істини. Ананій і Сапфіра пообіцяли щось Святому Духу і порушили обітницю. Проблема полягала навіть не в тому, щоб приховати частину пропозиції, а в тому, щоб удавати, що вони віддають усе. Вони брехали своїми устами, але їхнє серце їх зрадило. Петро не став галасувати. Він не підвищував голосу, він поставив лише одне запитання: чому сатана наповнив ваше серце, щоб ви збрехали Святому Духу? Дії п'ять три. Відповідь навіть не прийшла. Ананія тут же впав мертвий. Це не було ні повільне покарання, ні поступове виправлення. Це було миттєве, різке судження. Смерть прийшла без попередження, без захисту, без публічного прощення. І тиша, що запанувала в тому місці, мабуть, кричала голосніше за будь-яку проповідь. Святий Дух – це не почуття, це особа. І коли до нього ставляться з зневагою, наслідки не емоційні, вони духовні і реальні. Сафіра прийшла пізніше, повторила ту саму брехню і теж впала. Там на очах у всіх стало зрозуміло, що Бог не сприймає видимості благочестя. Він бачить далі милостині, понад пози він зважує дух. І коли він зважується, немає жодного гарного аргументу, який міг би підтримувати фарс. Тому є люди, які добре моляться, добре проповідують, добре одягаються, але всередині живуть хворі, тому що він звик до удаваної віри, але ніколи не підкорявся істині духа. І те, що вбиває всередині, часом неочевидний гріх – це двоїстість. Жити однією ногою на світлі, а іншою в тіні – це найшвидший шлях до загибелі. Бог не хоче поклоніння, він хоче цілісності навіть у тиші. Цікаво те, що цей суд відбувся в Новому Завіті, в розпал віку благодаті. Це вже руйнує ідею, що Бог був суворим лише у Старому Завіті. Ні, він все ще святий. У Євреїв десять тридцять один сказано: «Страшно потрапити в руки Бога живого, і коли брехня торкається вівтаря, суду не потрібно чекати кінця часів, тому що іноді Бог діє прямо там, посеред зборів, у серці поклоніння. Але якщо духа можна образити всередині церкви, уявіть, що станеться, коли хтось кине виклик призначеному Богом лідерству поза нею, і не прихованими словами, а відкритим бунтом на публічній площі, де земля тремтить і земля, що колись підтримувала ноги, стає устами суду.
Вони не сумнівалися, це не була криза віри, це був просто бунт. Корей упевнено піднявся, зібравши двісті п'ятдесят вождів, усіх шанованих, усіх впливових. Вони не були новачками. Це були люди з ім'ям, люди з історією, але з серцями, сп'янілими бажанням влади. Їхня проблема була не в Мойсеєві, а в авторитеті, який представляв Мойсей. Тому що в глибині душі вони не хотіли служити, вони хотіли домінувати. Вони сказали: «Ви підносите себе над збором Господнім». Числа шістнадцять три. Вони ніби боролися за справедливість, але в глибині душі це була заздрість, замаскована під святість. Мойсей впав ніць, але Бог не мовчав. Зустріч, що почалася з криків, закінчилася тим, що зала відкрилася. Буквально, земля розкололася під ногами Корея, Датана, Авірона та всіх, хто був з ними. І те, що здавалося дебатами, миттєво перетворилося на поховання, ніби земля каже «не тут». Богові не потрібно було посилати чуму, він не посилав грім, він використав саму землю як знаряддя суду. Числа шістнадцять тридцять два описує, що земля розкрила свої уста і проковтнула їх. Живий, з наметами, дітьми, всім. Раптом запала тиша. Тому що не було можливості раціонально пояснити те, що сталося. Це був вирок і крапка. І знову без офіційного попередження. Бог не дискутує з зарозумілістю, він закривається. Є люди, які плутають божественне терпіння з дозволом. Хто думає, що оскільки не виправляється відразу, то все добре. Але Бог бачить. І коли він вирішує втрутитися, то так, що ніхто не може сказати, що це був збіг обставин. Мойсей не захищався, він не просив помсти. Це був Бог, який воскрес. І це вчить, що справжній владі не потрібно кричати, щоб утвердитися. Вона просто стоїть, навіть коли земля тремтить. Більш серйозним є те, що повстання Корея забруднило інших. Це свідчить про те, що бурмотіння має вірусну силу. Критика, посіяна в невідповідний час, може зруйнувати повагу, яка формувалася роками. Ось чому Павло написав: «Не обманюйтеся, лихе товариство псує добрі звичаї». Перший Коринтян п'ятнадцять тридцять три. Коли рот наповнений отрутою, серце швидко гниє. А там, де є поділ, земля втрачає своє благословення. І якщо земля поглинула тих, хто кинув виклик Мойсею, то що станеться, коли хтось насміхається над самим Богом, коли зарозумілість є не просто словесною, а інституційною?
Бо є мить, коли небо замовкає, і меч опускається, поки всі ще сплять. Цієї ночі асирійський табір спав спокійно. Солдати були впевнені, цар гордий, і місто Єрусалим було оточене. Санхеріб знущався над усім, над людьми, над храмом і самим Богом. Він надсилав листи, сіяв страх і вірив, що жодна молитва не зможе його зупинити. Але Ісаак молився, і замість звукової відповіді було тихе втручання, тому що Бог не завжди відповідає шумом, іноді він посилає ангела, єдиний ангел. Це не була небесна армія, це не була надприродна буря, це був невидимий месенджер, який діяв, поки всі спали. У другому царю дев'ятнадцять тридцять п'ять сказано, що тої ж ночі ангел Господній вийшов і вразив у таборі ассирійців сто вісімдесят п'ять тисяч чоловік. І коли вранці люди встали, були лише тіла, ні звуку, без битви, просто результат. Бо коли Бог діє, йому не потрібні свідки, ефекту достатньо. Зарозумілість Сеннахерима закінчилася, якого він навіть не передбачав. Він недооцінив віру царя і святість Бога. І що цікаво, ті, кого врятували, дива не побачили. Вони прокинулися лише посеред визволення. Це вчить нас, що не кожна перемога приходить із видовищем. Є перемога, яку Бог дарує в світанковій тиші, коли війна, здавалося, програна і людських сил уже не вистачає. І не можна ігнорувати іронію. Армія, яка вселяла страх, зазнала поразки без зіткнення. Тому що Богові не потрібно використовувати зброю ворога. Він перемагає святістю, справедливістю, точністю, і те, що здавалося неможливим за одну ніч, вирішилося до сходу сонця. Як часто сьогодні люди дивляться на свої проблеми і думають, що лише революція може щось змінити. Але інколи для цього потрібне лише втручання одного ангела, повідомлення чітке: глум над Богом ніколи не закінчується добре. Ісая тридцять сім двадцять дев'ять повторює речення: «Через лють твою на мене я вставлю гака свого в ніс твій, а удило в губи твої». Бог не просто переміг, він упокорив гордих. Санхеріб повернувся додому переможеним, присоромленим і був убитий своїми синами, тому що ті, хто кидає виклик Богові, ніколи не вибирають, як вони впадуть. Лише момент, коли Бог вирішує, що вони зайшли занадто далеко. І якщо вночі військо впало без шуму, то що можна сказати про ціле місто, досліджене самим Богом? Не чутками, а криком, що піднявся до небес. І коли він сходить, немає переговорів. Буде суд вогнем.
Проблемою Содома був не лише гріх, це була зухвалість. Місто, яке нормалізувало збочення та висміювало святість. Крики виходили не з вулиць, а від тих, хто постраждав від них. Бог почув. І на відміну від Вавилонської вежі, цього разу він зійшов не для того, щоб заплутати, а щоб дослідити. У книзі Буття вісімнадцять двадцять один пояснюється, крик на Содом дуже великий. І коли цей крик досягає престолу, божественний візит є вже не знаком благословення, а вироку. Лот був там і жив так, ніби нічого серйозного не сталося. Він мав дім, вплив, навіть місце серед керівників міста, але оточення знеболило його. Коли ангели прибули, він упізнав щось інше і спробував захистити їх. Але місто, він оточив будинок, вимагав розправи і показав своє справжнє обличчя. Це був народ, у якого вже не було гальм, народ, який ненавидів святе. А коли це відбувається, то час для покаяння вже минув. Ангели засліпили нападників, але ніхто не відступив, ні з явними ознаками, ні з попередженням. Їхні серця були настільки зачерствіли, що вони навіть висміювали можливість знищення. Коли Лот заговорив зі своїми зятями, вони подумали, що він жартує. Тому що той, хто тривалий час живе в оточенні безбожності, починає втрачати чутливість. А як прийде суд, то вже нема сліз, тільки дим. Світанок настав поспішно. Ангели потягли Лота та його родину за руку, буквально, бо якби від них залежало, вони б залишилися. А потім небо розкрилося, не дощ лити, а сірку. У Буття дев'ятнадцять двадцять чотири сказано, що Господь послав із неба дощ із сірки та вогню. Місто посіріло. Не стоїть будинок, єдиний діючий храм, жодного звуку, крім тріску правосуддя. Бо коли Бог вирішує судити, пам'яті не залишається. До цього дня назва Содом несе вагу божественного відкидання. Юди один до сім називають це прикладом вічного вогню. І найсерйозніше, Лота врятували, а дружину залишили, тому що він озирнувся, швидкий погляд, який виявив тугу за тим, що слід було покинути, і він став статуєю. Судове рішення не підлягає обговоренню, він слухається сам себе. І коли небо рухається, людина або тікає, або стає частиною декорацій. І якщо вогонь зійшов на Содом, що можна сказати про людину, яка вважала себе Богом, який одягався як король, але говорив як ідол, і простою промовою забрав собі неналежну йому славу, і був з'їдений живцем, без наркозу, без прощення, без другого шансу. Ірод з'явився в царському одязі, сяючи золотом в очах натовпу. Народ вигукував: голос Божий, а не людський.
Він усміхнувся. Прийнято. Він приймав поклоніння, ніби це був приватний вівтар. Але Бог ні з ким не ділить славу. І в ту саму мить, коли він харчувався оплесками, його почав осяяти суд. Король у вигляді божества і тіло, яке пожирають черви. Це тривожна сцена. Не було блискавки, не було землетрусу. Удар був непомітний, але смертельний. У діях дванадцять двадцять три пояснюється. І зараз ангел Господній уразив його, бо він не віддав слави Богові, і він був з'їдений червами, і він помер. І це не була метафорою. Це було буквально. Ірод помер зсередини, тому що гордість відкриває духовні рани, які медицина не може лікувати. І коли ідолопоклонство зростає, гнів спадає. Найцікавіше те, що Іроду не потрібно було говорити нічого блюзнірського. Йому просто довелося замовкнути. Він не виправляв людей, не керував славою. І мовчання, яке могло бути благоговінням, стало зверхністю. Ісая сорок два, вісім чітко сказав: «Слави своєї не дам іншому». І там, на очах у всіх, Бог не тільки виправив його, він винищив його, тому що трон гордості не стоїть довго. Цей епізод навчає, що духовне марнославство є таким же смертельним, як і явна аморальність. Є люди, які не грішать тілом, але спотикаються своїм его, які все роблять правильно, але хочуть визнання тільки для себе. І в цьому полягає небезпека, бо коли оплески стають їжею, душа починає гнити, Бог протистоїть гордим, і цей опір не просто відштовхує їх, він веде проти них війну, і ніхто не виграє війну проти неба. Ірод мав владу, вплив, сцену, але в мене не було страху. Я вважав, що контролювати розповідь достатньо, але Бог не є аудиторією для вистави. Він бачить те, чого не бачить ніхто інший. І коли він встає, не має значення, наскільки велика сцена, суддя входить, не питаючи дозволу. І тіло, якому колись аплодували, перетворюється на прах перед вічністю. Бо, зрештою, оплески людей не перешкоджають Божому суду. І якщо король помер від слави, то як бути з цілим народом, який втратив своїх дітей за одну ніч, де не було ні мови, ні погрози, ні військової ходи? Лише звуки плачу лунають будинками Єгипту. Місто спало, палаци мовчали, без оголеного меча, без генерала, на поготові. Але небо вже розпорядилося, час настав. Бог не посилав Мойсея, він не посилав ангела-вісника. Він сам пройшов повз. У Вихід дванадцять двадцять дев'ять сказано: «І сталося опівночі, і Господь убив усіх первістків у єгипетській землі, від сина фараона до раба на млині, без винятку».
Тому що Божий суд не поважає статус, він поважає кров. Це була ніч, як ніхто інший. І не тому, що була війна, а тому, що війна була виграна ще до її початку. Попередні дев'ять кар були ознаками, оповіщення, можливості. Але фараон загартувався, і коли закривається серце, закриваються і двері благодаті. Єдиним знаком захисту була кров на одвірках. Хто мав, того пощадили, у кого не було, плакали. І плач не був символічним, це був справжній траур у кожній оселі. Божественне правосуддя прийшло на край мовчання. Не було ні крику з неба, ні землетрусів, просто невидима присутність. І видимий результат. Мати тримає на руках свого неживого сина, батько кричить, не розуміючи чому. І все це тому, що король думав, що він може вести переговори з Богом, ніби той був за політичним столом. Але з Богом дипломатії немає. Або ти слухаєшся, або пожинаєш наслідки. Дивно, наскільки кров стала переломним моментом. Той самий Бог, який убивав і врятував, але не за заслугами, а за слухняністю. Хто вірив на слово, той приносив у жертву ягня і мітив двері. Просто так. Віра виявлялася в деталях, тому що інколи визволення полягає в чомусь малому, але це вимагає смирення, щоб підкоритися. І саме ця кров через століття вкаже на іншого агнця, того, хто бере на себе гріх світу. І в той час, як Єгипет прокинувся, охоплений плачем, євреї були готові піти. Суд не ув'язнив їх, він звільнив. І саме це робить Божий суд. Він відриває те, що стримує нас, і готує шлях для нової історії. Нарешті фараон поступився не вмовлянням, а крахом. Тому що коли Бог каже «досить», навіть наймогутніший з королів не зможе встояти. Божа воля суверенна навіть серед тих, хто відкидає його. Але що відбувається, коли ця модель судження повторюється? А якщо всі ці історії пов'язує щось більше? Бо в усіх Бог не попереджав наперед, він просто прийшов. І коли Бог піднімається, гордість падає, і історія змінюється. Це не випадково, це стандартно. У кожній із цих історій повторюється не обстановка і не персонажі, це те, як Бог діє, коли гордість досягає небес. Немає попередньої зустрічі, немає запланованого другого шансу, немає додаткового часу. Бог просто втручається, і це втручання здебільшого відбувається не з громом, воно відбувається з точністю, ніби кажучи, тепер справа за мною. І коли він вирішить, ніхто не зможе зупинити його. Ці вироки не були божественними спалахами і не були емоційною реакцією, вони були продуманою відповіддю на ставлення, яке порушувало невидиму межу божественного терпіння.
Бог противиться гордим. Якова чотири шість. Це не поезія, це духовна реальність. І найстрашніше те, що в усіх випадках людей було якесь попередження, але вони його ігнорували. Вони грали з правдою, вони знущалися над святістю і зібрали саме те, що посіяли. Те, що об'єднує вежу, храм, землю, що розкрилася, ангела, вогонь, черв'яків і тишу єгипетської ночі. Це те, що Бог діяв без помпи. Бо коли небо судить, про це не треба оголошувати, просто торкніться. І цей дотик змінює все, змінює долі, руйнує структури, демаскує наміри. Ось чому ніхто не повинен жити з думкою, що Бог діє тільки з любов'ю. Так, він є любов, але це також вогонь, що пожирає. А де є гордість, там не залишиться місця для милосердя. Люди шукали Бога, який може бути адаптованим, який може бути налаштований, який приймає все, який все розуміє. Але вони забувають, що той самий Бог, який прощає, також зважує свою руку. І він залишається тим самим. Вчора, сьогодні і назавжди. Різниця полягає в тому, що сьогодні суд не приходить у формі вогню, що падає з неба, але він може прийти, коли двері зачиняються, служіння висихають, а сумління стає нечутливим. Тому що вирок не завжди приходить з шумом, іноді він приходить з мовчанням. І все це вказує на щось ще більше. Бог не змінився, і якщо він діяв так у минулому, що заважало б йому діяти так само в теперішньому? Євреїв десять тридцять один вже застерігає. Страшно впасти в руки Бога живого. Але питання ніколи не полягало в тому, чи діятиме Бог, питання в тому, коли. Тому що гордість продовжує зростати. І модель показує, що коли це відбувається, Бог сходить. І коли він спускається, це не для переговорів, це судити. А може, він вже в русі, бо світ продовжує будувати свої вежі, знущаючись над його ім'ям, живлячись власною славою. Але кожного разу, коли піднімається гордість, небо здригається. І наступного разу, коли Бог воскресне, можливо, не буде часу схилити голови.